Ми всі з вами читаємо новини. Серед них: Єврокомісія погодилась виділити Україні 50 мільярдів на реформи. Ось ми всі знаємо, що нарешті, і слава Богу, Америка виділяє гроші. Далі, Нідерланди обіцяють 4, майже 4,5 мільярди євро допомоги Україні. Данія виділить 43 мільйони доларів для підтримки бізнес-проєктів своїх компаній в Україні. Литва виділить 3 мільйони євро на виробництво FPV-дронів для України. Ну і так далі, і так далі. От дуже-дуже багато таких новин, так? По суті, так, там виділяють там десятки мільярдів євро, обіцяють сотні, не знаю, наскільки там це буде правда, неправда, але от дивіться, з такими грошима Україна вже, ну, має стати просто якимось, знаєте, таким економічним гігантом. А сили оборони, ну я не знаю, вже дійти, мабуть, не знаю, до Камчатки дійти. От в мене просто залишається питання, куди діваються ці гроші? Куди? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Сьогодні цікавий випуск. Хочу поділитися своїми думками, які у багатьох українців теж є. Я більш ніж впевнена в цьому. До речі, пишіть під цим відео в коментарях ваші думки ось щодо сьогоднішньої теми випуску. Дивіться, олігархам мільярди, українцям локшину на вуха. Ви всі прочитали назву цього відео. А про що це я? Про те, що нічого не міняється. Той, хто заробляв великі гроші, той продовжує заробляти великі гроші. Хто ні, той взагалі став ще бідніше, ну і так далі. Середній клас, він взагалі десь дівається, і мені здається, що скоро його вже взагалі не буде. Я зараз про те, куди діваються гроші. Так? От куди діваються гроші? Гроші, які б мали йти на армію. Ну, ось вам приклад. 1,7 мільярда. 1 мільярд 700 мільйонів. Вдумайтесь, 1 мільярд 700 мільйонів. Йде на єдиний марафон. Йде з кишень платників податків.
Ось вам статистика. Компанія Nielsen, це світовий лідер в сфері вимірювання аудиторії, <clears throat> зафіксувала, що єдиний марафон дивляться кожного дня всього 4% населення. Десь 5-6 разів на тиждень дивиться десь 7%. Не дивляться взагалі 38%. До речі, пишіть, хто дивиться марафон? От мені просто цікаво, знаєте, і от ще цікаво, там от люди пишуть, там от такі там у вас якийсь негатив, там жахливі якісь новини і так далі. То ви подивіться, що відбувається. Чи ви, може, забули, що в країні війна? По марафону так, звичайно, там розкажуть, що все добре. Як кажуть самі військові, от прийшла людина, да, там, я не знаю, там, на відпочинок там, на 10 днів, якщо ще пускають, і включив марафон, а там все добре, грошей багато, зброї багато, все, там рухаємось вперед і так далі. Ну, складається враження, що супер, все круто. Мільярди з наших кишень збирають 4 олігархи. Пінчук, Ахметов, Фірташ і Коломойський. Бо це саме вони найбільші вигодонабувачі нинішнього маразму. Саме вони переклали фінансування своїх телеканалів на плечі і кишені платників податків. Нам ж з вами, ну, немає більше що фінансувати, правда? Ну, нема ж більше. Як я вже казала, напишіть, хто дивиться марафон. От давайте проведемо свою статистику. Я, наприклад, телевізор взагалі не дивлюсь, от чесно вам скажу. В мене немає на це часу, це по-перше. А коли є лишній час, я його просто проводжу з дитиною. Особисто моя думка, єдиний марафон, він взагалі спотворює реалії, не дає розуміння того, що відбувається насправді. Малює такі, знаєте, райдужні, нічим не підкріплені картинки ось змученому суспільству. Ось як я це бачу. Згадайте, як людям вносили в вуха і в голови, через 2-3 тижні все закінчиться, що навесні будемо пити каву в Криму. Згадайте, як люди через ці і подібні повідомлення приймали рішення, які дуже часто коштували їм життя. Держава повністю монополізувала медійний ринок і витрачає на свою монополію, ну, абсолютно якісь такі, знаєте, дурні гроші. Якщо 5-6 менеджерів, які рулять країною, не розуміють цього, ну, питання просто до їх компетенцій, тоді я не знаю. Хоча про що це я? Всі, хто поруч з Володимиром Зеленським, з нашим президентом, вони отримують фінансування з бюджету, бронь від армії. Ні, я не права? Скажіть, я не права. Якщо ні, поправте мене, будь ласка. Чи я знову кажу, може, щось не те? Ось ті, хто там про негатив, про ось... Давайте, давайте, пишіть зараз в коментарях. І заяву Шмигаля про недоцільність перенаправляти кошти з єдиного марафону на ЗСУ. Це взагалі, я коли прочитала цей вислів, це ганьбить країну, як взагалі можна було таке сказати і як можна таке робити.
Ми просимо допомогу в партнерів. Самі ж що робимо? Самі витрачаємо гроші просто не туди. Витрачаючи на те, я не знаю, там, щоб хтось заробляв, вішаючи нам лапшу на вуші, я не знаю, і прикриваючись розмовами про інформаційну безпеку і так далі. Про що ще я хотіла сказати? Всі вже, знаєте, всі обговорили вже цю тему, ще хочу я пару слів сказати. Єрмак став найвпливовішою людиною. Знаєте, було дуже дивно читати цю новину. Хоча, насправді, ця людина, мабуть, вирішує багато в нашій країні. Лідер. Лідер, якого ніхто не обирав. Ви обирали його? Ніхто його не обирав. І, мабуть, не хоче цього лідера. Самоназваний лідер, який використовує силу і міць українського народу. Лідер, який став, ну, типу лідером став, бо реальний лідер опустив руки, я не знаю, як ще по-іншому це сказати. Я думаю, що президент розумів, що буде важко. Чи, можливо, навпаки, не розумів, я вже не знаю. Ось вам цікава оцінка журналу Time. Андрій Єрмак остаточно поглинув Володимира Зеленського, бо людина, яка свого часу отримала безпрецедентний рівень підтримки, і яку справді любили як веселого, симпатичного, класного Вову, дала своїй секретарці вилізти на коліна, а потім і на голову. Це така цікава оцінка журналу Time. Знаєте, Зеленський, він тривалий час жив такою ідеєю, ну, там, потрапляти в рейтинги. Знаєте, от рейтинги – це було все. Мабуть, я не знаю, мабуть, і зараз я не знаю. Стверджувати не буду. Навіть завів особливі стосунки зі старшим оглядачем журналу Саймоном Шустером, хто не знає. Навіть орден йому дав, але Саймон не повівся, знаєте, ось на це все і видав книжку з подробицями без сантиментів. І ту саму обкладинку, яка обнулила імідж Зеленського на Заході. Ту саму із заголовком «Nobody». Мабуть, всі пам'ятають. Із книжки там цікаве головне, як Зеленський тижнями применшував ризик повномасштабного вторгнення і відмовлявся від порад військового командування укріпити кордон. Ця важлива правда для того, щоб знати, чому кількість траурних прапорців росте в геометричній прогресії. Все вийшло якось не так. Замість того, щоб готуватись до війни, готувались до чогось іншого. Я не знаю, чи не готувались, чи що там було в головах, я не знаю.
Коли військові, я точно знаю цю інформацію, військові, ці відео, мабуть, вже повидаляли, не знаю, може ще десь є, приходили в Бородянці за місяць до повномасштабного вторгнення і казали депутатам, що давайте будемо щось робити, давайте укріпляти кордони, бо скоро буде війна. Їх виганяли просто, цих військових, розумієте? Ніхто не слухав. І що в Бородянці, ось в тій же Бородянці, що сталося, всі знають. Знаєте, от для Єрмака от такі обкладинки – це просто алібі, алібі від майбутньої відповідальності. Бо не горять скріни і синхрони, де він агітує за розмінування і втюхування ОРДЛО. До речі, ось що цікаво, деталь, але важлива, фото Єрмака для статті. От ми бачили на такому тлі Зеленського. Це, знаєте, така алюзія на заміну лідера. Єрмак стоїть на тлі мішків з піском. Хто ті мішки туди носив? Прості люди. Я не знаю, може нацгвардійці, там, може удошники, юні. На фото виглядає як лідер, але чи лідер це? Єрмак з його рейтингами без Зеленського, він нікому не цікавий. І це повна відповідальність Зеленського, що лівий мужик з вулиці, вибачте, без повноважень, взяв на себе всі можливі повноваження. І це жорстока правда, про яку казати зараз не на часі. Не на часі в нас казати зараз про таке. І ось цей відбілюючий твіт Єрмака про мертвих героїв. Ну, це просто дно. Бо всі вони загинули, тому що наші нові лідери вкрай погано готувались до війни. Це якщо м'яко сказано. Розміновували там, де не треба було розміновувати. І навпаки, нічого не робили там, де треба було будувати просто такі фортифікації, щоб ні одна російська тварюка не пролізла. І тому частина згаданих героїв Єрмаком у відбілюючому твіті була, знаєте, така ось просто ця частина згаданих героїв, про яких він там згадав. Ці люди були змушені кинути цивільне життя і піти на війну. І не повернутися вже з неї. В мене все на сьогодні. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.